Постать, що стала символом духовної стійкості та морального вибору. В Івано-Франківську відбувся показ документального фільму «Шептицький між війною та вірою». Стрічка розповідає про життя митрополита Андрея Шептицького, поєднуючи архівні матеріали, експертні коментарі та нові інтерпретації його постаті. Продюсер фільму В'ячеслав Пономарьов зазначає, працювати над проєктом було надзвичайно цікаво, але водночас і складно.
Це найскладніший проєкт, з яким нам доводилося працювати, тому що е, в нас є постать, яка є глибинна, яка дуже шанована в е, великої категорії людей. У нас великий відсоток в країні греко-католиків, які фактично е, вважають е, цю постать своїм ієрархом е, і прикладом до наслідування. І, власне, ця категорія знає дуже багато про митрополита і його діяльність. Але також ми маємо іншу категорію людей, яка десь щось чула, десь щось бачила і не знає про його життя. І нам, знаєте, ми балансуємо між тим, щоб говорити до людей, які щось чули і бачили, до які проти, і, і до тих, які з цим стикаються вперше.
Народна депутатка України Оксана Савчук переконана, фільм глибоко занурить в історію кожного глядача, а для молоді стане особливо корисним.
Сам фільм насправді є дуже добре, якісне документальне кіно про те, як в ті, як складно було жити в часи, коли Україна перебувала в окупації, і ці режими постійно змінювалися, і були постійно нові правила. І, власне, під те на постаті, власне, Шептицького показано, як не просто приймати складні рішення. І мені дуже імпонує те, що дійсно зачеплені ті такі важкі періоди нашої української війни, про те, як формувалася УПА, про те, як формувалася дивізія «Галичина».
Представник Івано-Франківської архієпархії Греко-католицької церкви отець Йосафат Бойко додає, для всіх віруючих людей постать Андрея Шептицького є світлом у складні часи та прикладом для наслідування.
Є такі слова в Святому Письмі: наслідуйте наставників ваших, дивлячись на кінець їхнього життя. Чому? Тому що дуже важливо, як завершує життя людина, так? І ми називаємо митрополита Андрея праведним митрополитом, тому що він жив святим життям. Він був главою церкви майже півстоліття. Ми говоримо про першу половину двадцятого століття. Він розпочинав своє єпископське служіння тут, в Івано-Франківську, в Станіславові, а відтак був главою церкви протягом півстоліття у Львові на Святоюрській горі.
Під час презентації фільму також відбувся благодійний збір на потреби десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовослужбовець Андрій Грималюк закликає підтримати бригаду.
Вхід на сьогоднішній показ фільму безкоштовний, але ми звернулися до глядачів з проханням підтримати наш батальйон. Там будуть стояти скриньки, хто буде мати можливість, бажання, вони задонатять, і виручені кошти ми потратимо на еф пі ві-дрони для нашого батальйону, саме оптоволоконні. Ми вже самі закупляємо оптоволокно, самі мотаємо катушки, самі робимо це своїми силами, але треба нам ресурси для закупівлі комплектуючих самих.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».